Всім мої вітання. В даному відео хочу розповісти, як я міняв ущільнювач на морозильній камері Атлант. Заодно всі тонкощі, які у мене виникли. Перед заміною я подивився всі відео, які є. Відео наче є, але, як я казав раніше, люди, які майстри своєї справи, вони не діляться того, що це їхні кошти. Їм не вигодно, щоб ви самі це робили. Їм вигодніше, щоб вони образно купили ущільнювач, плюс взяли з вас скільки там, от 200 гривень за установку його. А я вже хочу поділитися з вами, як я міняв сам, які є труднощі, які є нюанси. Ну, давайте почнемо з того, що морозильна камера у нас стара, їй вже років, мабуть, 13. І того року я побачив, що продукти, скажімо так, десь як не було світла, і наче тако, як то розморожуватись почали. Хоча в мене є новіша морозилка, там такого немає. Я вже зрозумів, що це проблема або з дверками, або ущільнювачем, бо вона гріє, холодить, наче непогано. Подивився до ущільнювач. Рік назад я його пробував кипятком. Скажу так, кипяток, він, як це правильно сказати, виразитись, малоефективний, скажімо так. Він як дешевий, скажімо, яди для жуків. Наче й помагає, а і того ефекту надовго не вистачає. Так же саме з кипятком. Якщо вже є дійсно проблеми з ущільнювачем, його простіше його купити. Ціна даного ущільнювача коштує він в середньому 800 гривень, десь це в районі 20 доларів. Плюс ще доставка гривень 100 буде коштувати, бо вони відправляють лише новою почтою. То за десь 900 гривень або приблизно скільки там 22-23 долари буде коштувати. Ну, грошей ніколи не вистачає, але тут, коли бачите, що продукти якби воно тече і псуються, і світ воно натягує, то краще його все-таки замінити. Потім, це в мене почалися, скажімо так, брали, брали, і потім дивлюсь продукти, якби, як то самі, знаєте, як то не було довго світла, і воно починає потрошки відтаювати, так само і тут. Я подивився до ущільнювач, так, це він, бо я знав, що з ним проблеми, якби, ще того року з ним були. Ну, я думаю, все ж таки треба його замінити, вирішив. Ну, думаю, ладно. Почав, скажімо так, дивитися в інтернеті, по чому, що і як.
Попав зразу на харківську фірму, щось мені з харківськими зовсім не везе, ні сервісу, нічого, ноль. Кажуть, міряйте. Ну, я вроді би поміряв, але тут нюанс є, що треба знати, як поміряти отут. Якщо ви неправильно поміряєте і неправильно закажете, а більшість то, якщо ви не знаєте, як його міряти, то ви неправильно виміряєте, тому що резина від часу, як вони кажуть, вона лопає, вона розширяється, це треба. Треба, скажу так, щоб довго не говорити, треба замовляти в тих, які дивляться, яка вам потрібна оця резинка, от, оця, по марці самого холодильника чи морозильної камери Атлант. Номер, відкривайте холодильник, я там покажу, де він пишеться. Зараз ми до цього дійдемо. Попав я, значить, на харківських, міряйте, давайте точно буде. Щось вони мені сказали 750, ну дешевше, але вони по номерах не дивляться, просто їм розмірі і все. То я скажу так, я так подивився таке відношення до клієнта, і я запчастини брав, то взагалі сервісу 0, відношення 0, і ціна трошки дешевше. Ну, я думаю, воно не стоїть тих нервів, нічого. Почав шукати далі, позвонив до наших, як завжди, бариг всіх, чи підприємців, як завжди, по-моєму, 1000 гривень мені сказав, от 1000. Вони, я так зрозумів, сервісні центри, деякі в малих, таких як в нас, містах, вони вважають, от коли вони продають вам ущільнювач, вони вважають ціну самого ущільнювача плюс роботу, типу, як вони поставили вам. Ну, вони вам по-іншому просто продати не можуть. Образно, якщо ви купляєте там за скільки я? За 800 гривень, вони купляють десь за 700, ну плюс наценка, стільки установка, там десь 300 гривень буде без виїзду. Плюс ще виїзд, бо я в селі знаходжусь. Ну от вони продають за от тисячі гривень, образно буде вам коштувати цей ущільнювач. Значить, не буду казати, з якого міста та фірма. Досить толковий консультант. Проблематично, правда, дзвониться, я так зрозумів, що люди також дзвонять. Зразу він мені сказав, де подивитися, я подивився, йому сказав номер холодильної камери. Він подивився по тих цифрах, сказав, оцей вам підійде, сказав зразу суму. Я оплатив, і він мені зразу його вийшло. Не буду нікому рекламу давати, ні антирекламу, просто кажу, як в мене було. Ну, прийшов, скажімо, цей ущільнювач. Зараз покажу і скажу по моментах.
От, оце новий ущільнювач. От. Прилягає він. Да. Тут, бачите, оце вже почало, це треба розморозувати. Отут номер самої морозилки під ящиком. От, бачите, пише. Ну, я доставати не буду вже, бо це вже треба розморозувати. О. Потім, давайте по порядку. От старий ущільнювач я насажу. Старий ущільнювач. Отут він якби чистий з цієї сторони, а з цієї йде оцей посадковий паз в саму цю. Він, бачите, він такий йде. Оказується, він легко знімається, його треба час від часу якби мити. Ну, ніхто його не знімав, ми не знали. Подивився відео, як вроді би на Атлант хорошо ставиться. По краям раз, два, приклеїли. І зараз переверну, покажу. Там, як на відео, приклеїли, от цей паз засунули, тут є в пазік. Оцей виступ в пазік він засовується. Оце, значить, я засунув. І отако продавлюєте його. Я продавлював, як мені вийшло. Я з одною не так, не, ну, вони ставлять по краях, раз, два, там, три, чотири і починають продавлювати. А я продавлював постепенно. <coughs> Продавив. Потім <coughs> подивився щось не то. От, я не знаю, там видно, не видно. От він чітко от фокусує, бачите, він хорошо прилягає. Він в мене так не прилягав. Що я робив? Перше. Де верх, де низ, там однаково. Там же дивіться, як він лучше прилягає. От поставили в пазік атлант. Робите, отак його піднімаєте. Та й хорошо піднімається цей, бачите, цей туго. О. Цей туго. Просто оцей розгинаєте сам ущільнювач. Раз. І так кругом. Бумаги в мене нема. Вони перевіряють бумагою. Я дивився. Отак, кругом дивився, щоб воно щільно, скажімо так, було і стояло. Но це ще не все. Тут, виходить, на дверці, іменно в Атланті, є регулювання. Невеличке регулювання. Відкриваєте двері, отут, оця кришка, вона знімається. Вона тут болт стоїть і тут болт стоїть. Знімаєте тут ці два болта. Знімаєте ці два болта. Отут на дверці, тут один, його не крутите, а тут є два таких болта по металу. <clears throat> Один з них оцей регулюється. Їх легенько відкручуєте фігурною отверткою. І дверки я брав трошки туди. Там буквально на міліметр-полтора, але це буде все одно, це я так зрозумів, що дверки відходять і їх треба піджимати.
Дверки я так подав туди трохи. Уплотнитель, як я показував, вирівняв. Ось тако він. Запихнули це в пазик. І починайте оце вирівнювати, щоб воно чітко має стояти кругом. Запхав пазик, вирівняв і так поставив. Працює непогано, скажімо так. Воно до того хуже працювало, а чого хуже, бо перед цим розморожували морозильну камеру, перекладали сюди, і з неї перекладали. То дуже довго набиралося. Коли, ну, дуже довгим червоним світлом, отут воно горить червоним світлом. Дуже довго, я не знаю, напевно, сутки, може навіть більше. Це вже знаєте, що якщо довго набирається, то це вже проблеми з самим, ну, з уплотнителем чи з дверками може бути. Що воно не тримає холод. Ну, якось так. Ну, на розповідь в мене пішло 10 хвилин, скажу так, робив я це все, в мене на це пішло десь приблизно 1,5-2 години. Це на саму роботу, плюс ще я до того дивився відео, то так можна сказати, години 3 пішло. Відео якби є, але ну, ніхто не каже, що треба також оце регулювати саму дверку. А без цього воно може не прилягти, бо тут так же саме є, як вони кажуть, і знос самого металу. Ну, і знос самої двері, якби. Бо йому, як я вже казав, 13 років, це якби там пару років було, то можна було не регулювати, а тут вже якби вік і час своє того вимагає. Взагалі, продукція Атланта, як будь, та не важливо, навіть не Атлант, Індезіт, там можна взяти. 10 років виробник дає гарантію і все, далі все. От. На самому цьому пише. Це офіційні гарантії на мотор, а на холодильник 10 років. Все. Це в інструкції, неважно, Атлант, Індезіт, Беко, там, неважно, що там. Це 10 років. Оце 10 років відробили, все, що вище, то це вже, знаєте, це як то кажуть, якщо ви мало користуєтесь нею, то да. Ну, якщо хорошо користуєтесь, то може за 10 років і загнуться. У мене холодильник Атлант, до речі, от такого плану. Та я не знаю, мабуть, років 8 попрацював і все. Це не реклама, просто раніше що було, те й брали, якби. Бо 13 років назад там і не такий вибір був. Та й діло в тому, що кожен рік там є хужа марка, є лучша, вони якось так, я не знаю. Якісь то лучші деталі, то хужі, якось так, воно міняється. Я ж кожен рік його не беру, а я там взяв там образно 13 років назад, та і так воно і понині. Ну, якось так. Ну, до нових відео. Бажаю, щоб ваша техніка, ваші морозильники чи холодильники працювали більше і не ламалися. До нових відео, всім гарного дня.